З веселої руханки стартувала перша зміна літнього табору в центрі реабілітації «Гармонія». Дітки, наслідуючи реабілітолога, старанно розминаються під жваву мелодію. Такі вправи для них є дуже корисними.
От дитина постійно сидить на візкові, їй треба розім'ятися, розрухатися якось. Вони відчувають себе тоді ліпше, вони не такі сковані, живіші, можна так сказати, веселіші стають.
Аня активно та із задоволенням бере участь у такій активності.
Дуже корисно це. Мої враження дуже хороші. Я, я рада тому, що я тут.
Юні клієнти центру кожного року з нетерпінням чекають відкриття табору, адже для них проводять цікаві розвиваючі ігри, майстер-класи, екскурсії. У цьогорічній програмі, зокрема, відпочинок на катамаранах, гра в боччу, пікнік, приготування десерту та поїздка на ретро-трамваї.
Кожне літо сюди приходжу. Ми тут різні заняття знаходимо, щось готуємо, кудись їдемо постійно. Мені цікаво, дуже цікаво.
Мені все тут подобається, тому що тут не тільки щось одне, а тут з різних боків. Ну, різне займаєшся. Настрій піднімається і з друзями можеш поговорити.
Перша зміна має назву «З ніг на голову». Протягом тижня відвідувачі центру робитимуть звичні речі навпаки або ж не за правилами.
По-перше, соціалізація. По-друге, ну це діти, вони хочуть фан, вони хочуть розвиток. Ця зміна дванадцять учасників. Ну так, плюс-мінус. Тобто ми теж ми переживаємо за заходи безпеки, щоб ми відповідно до тої кількості, яка в нас є волонтерів, скільки в нас є допомоги, щоб ми могли спуститися вчасно в укриття.
Після руханки діти в ігровій формі вчилися відрізняти правду від брехні. Один з учасників називав свої вподобання в їжі, а інші мали відгадати, який факт неправдивий.
Ця гра розвиває розуміння того, як відрізняти правду від неправди, як це розуміти в комунікації, тобто в спілкуванні. Загалом ця гра, ну, чудово працює, бо діти починають сміятися, вони починають розслаблятися.
Очікують старту таборів кожного року не лише малі відвідувачі «Гармонії», а й їхні батьки.
Дуже з нетерпінням завжди чекаємо цього табору, тому що Аня дуже така любить спілкування, любить дітей. Ось тут в неї багато друзів, тому з нетерпінням завжди чекаємо весело провести час у таборі.
Відвідування табору безкоштовне. У «Гармонії» планують цьогоріч провести п'ять змін протягом п'яти тижнів для різних за віком дітей та молоді.